Так, доброго дня, шановні депутати, запрошені. Назріла необхідність терміново зібрати позачергову 66-ту сесію 8-го скликання в зв'язку з тим, що йде війна і нам необхідно передати безоплатно авто. Частину, ну, розглянемо це питання. У нас із 25 членів постійних комісій присутні 20. Кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Для ведення засідання нам необхідно обрати голову спільного засідання. Будуть у вас пропозиції якісь? Та Загорулько хай на полі цей. <laughs> Да. Хай відпочине. Я пропоную Олександра Івановича. Не буде інших пропозицій? Не буде. Хто за те, щоб Олександр Іванович Сень вів засідання постійних комісій, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймає. Олександр Іванович, я запрошую вас сюди. Будь ласка. Так, а комісії у нас всі повноважені? Всі. Всі, да? Всі мають право голосу. Так, добре.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні на засіданні спільної комісії винесено. Доброго дня всім присутнім. Сьогодні на засіданні спільної комісії винесено лише два питання і різне. Порядок денний у вас усіх є на руках. Предлагаю, хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу. Хто за? Відповідно, хто, якщо немає ніяких змін, щоб порядок денний прийняти.
Є зміни,
Є?
Є.
Будь ласка.
Прошу включити до порядку денного та розглянути питання про погодження наміру щодо співпраці Зіньківської міської ради та ТОВ «Нафтогазрегіон».
Так він же є у порядку денному.
Він нам
Ну, не було спочатку.
На сесію, на комісію немає.
Надіслано не було,
Ну, тобто ми тоді не виносимо його на...
Виносимо.
Якщо він є,
Та є, не необхідно нічого робити. Він є.
Давайте тоді так, хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний комісії? Хто за?
Ну, так воно є. Ну, для чого?
Я розумію, але
Є.
Ви зрозуміли, що вам було повідомлено, що буде одне питання розглядатися.
Все нормально, воно є. На руках у нас два.
А зараз вже розпечатали два. Да.
Два. Ми його бачимо.
Добре, давайте
Все.
виношу на голосування порядок денний в цілому. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно. І третє питання тут різне, може в кого. А, все, вже прийняли, добре. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Сухонька про
Регламент.
да, регламент, в кого які пропозиції будуть? Я пропоную 20 хвилин. Хто за дану пропозицію? Утримався? Проти? Одноголосно. Переходимо до погодження наміру щодо співпраці Зіньківської міської ради з товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон». Будь ласка.
Доброго дня всім. Прошу винести на сесію проект рішення про погодження наміру щодо співпраці Зіньківської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон». Проект рішення звучить: погодити намір щодо співпраці Зіньківської міської ради та ТОВ «Нафтогаз Регіон». Другим пунктом доручити секретарю міської ради Олександру Прокопенку укласти меморандум про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Зіньківської міської ради, укладено з товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон». Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємства.
Що вони обіцяють?
Вони обіцяють прийняти дольову участь в реалізації проекту реконструкції теплопостачання в другому садку. Приблизно 2/3 частини вартості проекту оплатити.
Приблизна сума.
Ну, близько 2 мільйонів. У минулому році вони працювали в садочок у Лютенських Будищах. В минулому і позаминулому там два проекти.
Це якісь нові, да?
Буду ще в кого?
Вони це ті це нові чи ті самі?
Там була група «Нафтогаз», а це «Нафтогаз Регіон».
А, це другі.
Да, це інше.
Все, бо я просто що. Мгм.
Буду ще в кого питання? Не буде. Тоді ставлю на голосування питання про погодження наміру щодо співпраці Зіньківської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон» для винесення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Різне. Буде в кого ще? Якщо немає ні в кого ніяких зауважень, оголошень, питань, засідання спільної комісії оголошую закритим.
Дякуємо, Олександр Іванович.
Дякую.